Коли ми про щось запитуємо, то сподіваємося на чесну відповідь. Хоча не можемо бути абсолютно впевненими, що почуємо правду. Але є ті, від кого складно не очікувати щирої відповіді.
Ну, я позвонила. Ну, новости на мультики. Потому что мультики гораздо интереснее, чем новости.
Найбільше подобається взагалі розумні мультфільми та й фільми.
Раздражает, что там все время или плохая погода, или происходят какие-то убийства. Вот это меня раздражает.
От ти вмикаєш телевізор, там, наприклад, не знаю, Кіно.
Кино. Ну, ужастики.
Вот ты смотришь передачи, мультики, фильмы, разные каналы. Вот что тебе не нравится? Что ты бы изменила на телевидении, на каналах? Что бы ты хотела поменять, по-своему сделать?
Да, что тебе там не нравится? Мне не нравятся новости.
Детальніше. Якби я знімав би це, то я б розповідав би все детальніше.
О, я би не дозволяла показувати правду. Ой, показувати неправду.
В новинах. От в новинах багато вже жорсткості. Багато цих новин про убійства. І взагалі не так, як взагалі було колись.
Можливо, що тобі найбільше не подобається, що б ти точно прибрав.
Прибрав би я те, що там показують, ці як, показують те, що дітям не можна.
А що б ти хотіла, щоб по телевізору показували? Там, ну, що там є? Всякі
Мультики, які мультики?
Губка Боб.
Губка Боб.
Рекламу.
Рекламу? А как бы ты изменила?
Включила на мультики. Ну, иногда, когда идет реклама, мне так немного не нравится.
Яка твоя любима програма?
Губка Боб.
Губка Боб.
А додав би я б ще те, щоб розповідалося про комах всяких. Наприклад, тарантулів, те, що вони ядовиті, можуть убити людину.
Показала про хлопчика і дівчинку, які люблять друг друга.
Що?
Любов покарання.
Любов покарання він з бабушкою дивиться. А мультики які?
Я
Щоб люди менше зробити таку передачу, щоб люди менше грали на комп'ютерах.
Листечко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає, восени це все буває. Не лінуйтеся, малі, і в похожі гарні запасайте вітаміни на всю зиму для родини.